Доброго дня, шановні колеги. Порядок денний у нас наявний кворум. Порядок денний пропонується з двадцяти п'яти питань. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернувся фізична особа-підприємець Каранді Владислав Вадимович, лайтбокс на стіні будинку. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Звернулось комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» за зверненням мешканців та балансоутримувачів е- обслуговуючих організацій. Є пропозиція підтримати. Нема запитань? Прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення, дякую, Богдан Михайлович, про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади об'єктів. Є подання управління комунальної власності та житла, є рішення сесії Броварської міської ради про утримання в комунальну власність тротуару, пішохідної алеї тротуару по Сергія Москаленка. Є пропозиція створити комісію. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення, дякую, Ірина Михайлівна. Про внесення змін в додаток п'ять до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль другого двадцять четвертого року з номером двісті двадцять два. Решетова Світлана Ігорівна, будь ласка, Світлана Ігорівна.
Річний план комунального підприємства «Бровари Тепловодоенергія» щодо виробництва, транспортування та постачання теплової енергії на плановий період дванадцять місяців затверджується.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Тепловодоенергії» коригуючого коефіцієнту для визначення обсягу нарахувань за послуги централізованого водопостачання та постачання гарячої води за квітень двадцять четвертого року.
Коригуючий коефіцієнт щодо показників, де відсутні вузли обліку за квітень дві тисячі двадцять четвертого року в розмірі нуль дев'яносто сім нуль дев'ять.
Ну, а до цього які були?
Такий самий.
А?
Був такий нуль дев'яносто сім нуль дев'ять.
Є пропозиція підтримати.
Березень.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання функцій замовника О С Б Б Київська двісті шістдесят один та Київська двісті шістдесят один А. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про припинення опіки над е, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від сьомого другого двадцять третього року за номером вісімдесят шість.
Дитина Всиновлення можна.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про припинення опіки над малолітньою та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від сьомого нуль другого двадцять третього року з номером вісімдесят сім.
Це по аналогії буде.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу договору на укладання договору дарування. Права дітей враховані.
Да, розглянули всі документи.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору на поділ майна подружжя. Права дітей враховані.
Да.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу державному виконавцю на реалізацію описаного та арештованого нерухомого майна боржника.
Розглядали також на комісії присутності обох батьків. Батьки наразі проживають в Польщі, мама вже громадянка Польщі, батько громадянин України. І вважаємо, що порушень тут немає теж.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Нам ця сім'я вже відома, що в двадцятому році до нас надходили звернення, та мама вживає алкоголь, ще й надала нотаріальну згоду на позбавлення її батьківських прав. Тому вважаємо це доцільно.
Про... Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про продовження терміну перебування дитини з інвалідністю, позбавленої батьківського піклування в Білоцерковському дитячому будинку інтернат.
Ця дитина ще в закладі з двадцятого року, зараз перебуває в Федеративній Республіці Німеччина, але все одно треба рішення надати про продовження строку.
Є пропозиція підтримати. Про призначення опікуна над майном дитини, позбавленої батьківського піклування.
Бабусю дитини призначаємо опікуном над майном.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про призначення опікуна над майном дитини-сироти.
Тут тітку дитини призначає.
Є пропозиція підтримати. Про надання, про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько за кордоном, тому не може надати нотаріальну згоду, тому не.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут також батько за кордоном.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є запитання, заперечення, зауваження, пропозиції? Немає. Оголошую засідання закритим.